Діти усі на тренування.
Прошу, а скільки вам років?
Я 36-го року, от 20 лютого мені буде 89.
Поділіться своїм секретом довголіття.
Секрет довголіття. Ну, по-перше, генетична спадковість. У роду жили і 108, і 109. По-друге, умови, в яких ви жили. Я народилась в 36-му, якраз почалися репресії. Сталін терпіть не міг його лічну подпись, не давати електроенергії. І коли почалась війна, була дуже сурова зима 41-42 року. Дуже вікна замерзли, у хаті замерзала вода у відрі. Я рада, коли до мене підходять молоді, мені говорять гарні слова, ну, допомагають. Мені здається, що оце теж для мене якась енергетика йде від молодих людей. Через те, що в тебе не вистачає грошей на харчування, то я жила, я ніколи не купляла там отам. Зате ми їмо все свіже. І таким чином 89 років, а я ніколи в житті не приймала ніяких таблеток.
Ну що, ми тоді будемо йти?
Да, ідіть.
А вас хочемо ще обрадувати. Це вам ще.
Ой, спасибо, Дякую.
Трішечки.
Хай вам щастить.
Будьте щасливі і живіть довго.
Мама сказала, щоб ти мені жила 120 років. Кажу, мамо, я слухняна дочка, буду жити. Дивіться.
Jogando bucetão, vai jogando xerecão. Passa
Чого? Чого? Хвилина від мене тренажерні снаряди, і я йду. Дивіться, за зал треба платити, костюм треба, взуття треба, а тут я йду з роботи, торбу поклала, стала і я маю задоволення, що я займаюся. Далі. У мене все тіло, дивіться, яке, як у молодого. І я здорова.
Молодці. Буся в 90 років, майже в 90 років і до цих пір займається спортом.